Добрий день, це канал "Я і мої кози", чи "Я і мамині тваринки". Не знаю, де якесь буде відео. Так, лимони мої прийнялися, ростуть, виноград щось не дуже. Ну, побачимо, як буде. Ну, лимони прийнялися. Виноград мій, там горіх. Виноград навіть ще й цвіт має. Ось, бачите, цвіт має. Я вже думала, що йому буде взагалі кришка. То мої барабої ранні такі великі. Це мої такі полуниці тут зарощені. Зараз Наталка буде сапати, вибирати. О, тут вона сапає, а я тутечка сапаю. А я тутечка сапаю ту сторону. О, оце вже я пересапала тут, там полунички ще туди сапати все. В ту сторону все сапати. Так, але в мене тут є друзі комарі, які дуже хочуть їсти. Я їм пішла намішала манка і те від мурахів. Треба мені їм дати їстоньки, щоб вони голодні не були. О, ось так. Хай їм буде смачно. О. А що це я тут осіяла?
Нічого, якщо я на полуницю накидала трохи землі?
Нічого, згорни та й все. Щось в мене тут сходить. Морква, напевно, якась сходить. Та й морква, напевно. Це кропустик, гладіолуси, квітки, салат. А люпин красавчик. Бачите, який супер красота. Ось таке діло. Ще ті полунички треба пересапати. Ось також. Хризантеми мої ті не мають ніц. Значить, їх повикидаємо. Троянда цвіт має. Вже буде цвісти. О, Наталка, йди, я дам тобі смакоти. Ні. Бубочку дам. Бачите, вже стигла.
А що, вже лохина?
То не лохина, то та, що ми купляли. Як воно зветься?
Я поняла. Глід.
Сама ти глід.
Що?
Це не глід. Йо, ні.
Таке цікаве. Розвела.
Господи, забула, як воно зветься.
Кисле якесь.
Воно є кисленьке. Воно не солодке. Ось що ми купляли ось з тобою на базарі.
Я поняла.
Бо вже от облітає. О.
Воно нагадує агрус.
Угу. Угу, тут ще є.
Ніби агрус з лохиною. Правда?
Да. Ось. Я дозріла.
Ну, корисно, правда?
Ну. Це одно, а це до нього друге ми купили. Ні, це моє було в мене, а це ми купили.
Ну, наше якесь трошки. Я думала, що нам дадуть якесь недобре. Салат тут файно виріс за пару днів.
Оце салат здоровений, треба його вирвати тим курчатам трохи.
Ну все. Вибираємо найкращий листочок. Так, щоб його не треба було мити. О! Просто.
Угу. От що просто супер. І яка ж то гарна.
Наркота.
Красота, тут треба все пересапати зараз.
Молоді листочки не гірчать.
Ну, а вони чому мають гірчити?
Я завжди виривала гірчать.
Той навіть горох трошки відчуняв куплений, що я купляла, сіяла. Той же он під цвітом наший домашній. Квасець великий.
Я тільки почав рости знов.
Петрушечка, там петрушка нікудишня. Ну нічого. Ладно, йду я сапати далі. Комарам їстоньки дали. То і той немає нічого. Значить, все буде по всьому. Одна м'ята файно пахне, перейшла через нього, пахне страшенно.
Серйозно?
Га?
Її так мало, я навіть не бачила, що вона цвіте. О, а Люба щось сказала за ню?
Вона казала, як буде, то насушити треба буде повитинати.
Ні, ну це вона пила її чи ні?
Ну, то вона всей час пила чай з неї. О, мій виноград почав відходити трохи. Ну, верхи нема, так і верхів нема. Там казали, о, бо ти не відкрила. Добре, ще був хоч накритий, то хоч і низ не повимерзав. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Головне, аби люди здорові. Ладно, буду я. Ти мені там по бураках не допчися.
Мені на одного не стало.
О, це мої чорнобривчики, майорчики, красавчики і романець тут. Так що ось таке то. О. Фух. Жарко нині, жарко. О, редиска ще моя зійшла. Один радок, а де другий? Я ж два сіяла. Ну, нема.
Ти за що?
За редиску.
Так он росте.
Ну, один росте радок, а другий йде. А другого нема. О, другий йде сходи. О.
Ось так, ладненько. Буду я працювати. Тікай мені. Там огірки посіяні, тікай, бо ти не знаєш, де мені можна йти, де не можна.
Я по землі ходжу.
Я тебе сюди через те й не посилала, бо ти не знаєш, що де. Сапуй он де полуниці.
Воно навіть не виросло.
Зате я знаю, де воно має бути. Все, тікай. О. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Телефонами положимо на лаванду. Ось ці полунички гарні. А цей корч вже щось гризе, напевно. Да, вже підв'ялий. Зараз треба подивитися. Бачите, що? Під корчем, який звір. Бачу, що вже пов'ялий корчик, під'їджений. Може, останеться моє пусте корінці. От то нездалі. Борознюкові. Ладненько, все. Всім па-па. Миру, спокою, затишку.